Всім привіт! Я Сергій XALUS. Це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбуваються тут, в інтернеті. Кожні три дні на цей канал приходжу я до вас для того, щоб розповісти вам все найцікавіше, найсмачніше, що відбулося в сфері медіа, в нашому шоу-бізнесі, в зарубіжному шоу-бізнесі, та й просто в інтернеті, що відбувається. Я вам все тут розповідаю. Ну для того, щоб бути в курсі всього, вам треба зробити дуже просту дію. Просто підписуйся на цей канал, і ти нічого не пропустиш, будеш в курсі всього. Підписуйся, це безкоштовно, я тут гроші з вас не беру. Хоча ні, беру, прошу донати на З С У у вас. Внизу є лінк на донати для З С У, обов'язково донать. Тож підписуйся, кидай лайк, свою думку пиши в коментарях тих чи інших новин, там ми з вами спілкуємось, обговорюємо новини в коментарях. Ну і все, все, все сказав. Підписуйся ще на мій Instagram, буду дуже тобі вдячний. І ми починаємо обговорювати найцікавіші, най-, найсвіжіші новини, які відбулися в інтернеті за останні три дні. Полетіли. Найгучніша ситуація, яка відбулася за останні три дні, це скандал з Оленою Мандзюк. А точніше, на Олену Мандзюк відкрили справу. Да-да, та сама Олена Мандзюк, яка хотіла відкрити справу на Алхім, відкрили справу на Олену Мандзюк в ітогі. Йшла коса на камінь, чи як там кажеться, яке їхало, таке здибало? Ні. За що боролися, на то й напоролися. Во. Поліція відкрила кримінальну справу проти Олени Мандзюк за розпалювання ворожнечі. Нещодавно депутат Олексій Гончаренко звернувся до уповноваженого з прав людини щодо висловлювання блогерки про те, що її дії можуть бути... А, що її діти можуть бити російськомовних дітей. Також депутат погрожує позбавити блогерку батьківських прав. Ой, цей Гончаренко теж ще, понімаєте, яке їхало, таке здибало. <laughs> Що я поговорками сьогодні говорю, я не можу зрозуміти. Ну реально, Гончаренко фрік. Як не зайду, коли людина сидить у Верховній Раді, депутат Верховної Ради і збирає подарунки у Тіктоці, і дякую за подарунки в прямій, прямому тра-, прямій трансляції на Тіктоці, і знімає засідання Верховної Ради з селфі-палкою там бігає. Я думаю, ну ти придурок чи да. Ситуація, за яку на Олену Мандзюк відкривають справу, вже обговорювалась в нашому скандалі. Це історія з, пов'язана знову ж таки з українською мовою, і Олена там висловилася, що, значить, її дитина може бити російськомовних дітей десь там на майданчику, чи де їх зустріне. Да? І ми казали, що це вже, це вже неадекватно, це ненормально, дитина не несе таку велику відповідальність за себе, треба робити або зауваження батькам, але не дозволяти дітям битися. Ми не в якомусь там, знаєте, придурочному світі живемо, щоб зараз всі тут побилися і всі перебивалися. Треба трішки мати якусь грань в голові, треба трішки мати розуміння, що битися це погано, і вчити дітей, що битися це погано в цілому, да? І можна зробити зауваження, можна вирішувати все діалогом, можна висловлювати свої емоції словами, А не битися, да? Ну, битися це для первобитних якихось людей, до якихось недоразвитих якихось людей. Якщо Олена Мандзюк виховує так своїх дітей, то це дуже дивно для мене. Хоча в неї дуже класна донька, я бачив там в інстаграмі, вона знімає свої рілси. І отже, за ці висловлювання Олени Мандзюк на неї відкривають справу, за що вона просто в шоці, вона просто, ну, понімаєте, вона просто не, не розуміє нічого там. Олена Мандзюк відреагувала на відкриття кримінального провадження проти неї. Блогерка обурена вчинком Гончаренка та наголосила, що її родина воює, вона допомагає З С У та виховує дітей з українськими цінностями, через що отримує погрози. І вона там себе таку жертву зробила в цьому пості, що от я така сяка, я... Олену Мандзюк вже не сприймають нормально, тому що Олена Мандзюк несе дуже класні меседжі, але те, як вона їх подає, те, як вона їх преподносить, людей це тригерить і людей це дратує. І Олена Мандзюк дратує дуже багато людей. Є багато проукраїнських блогерів, є багато проукраїнських політиків, є багато проукраїнських взагалі людей, які просто вміло транслюють свої меседжі і доносять людям, як правильно, як краще і так далі. Тим самим виховують і навчають людей, і ну, якби доносять свої меседжі до соціуму. Те, як робить це Олена Мандзюк, людей це тільки дратує і подразнює. Тому вона і викликає таку реакцію, що на неї вже, вже на неї пишуть заяви, понімаєте? У неї постійно якісь срачі в трец. То вона пише, значить, що ой, а що вона там писала? Зараз вам скажу, зараз, чекайте. Там мій улюблений момент в цій ситуації з Оленою Мандзюк, це нуль третього нуль восьмого вона пише, для чого присвоювати собі заслуги інших, типу мій брат, батько, мати воює, і вважати, що ти можеш нічого не робити. А тепер вона пише, коли сталася з нею ця подія, вона пише: я українка, частина моєї родини воює, батько моїх дітей четвертий рік на фронті. І вона зараз використовує ті ж самі тези, проти яких вона сама і виступала. Буквально третього нуль восьмого вона це писала, а зараз вона пише зовсім інше. Я думаю, боже, Оленочка Мандзюк, будь ласка, пиши менше дурні всякої в своїй треці, не пиши на емоціях, думай перед тим, як щось говориш, донось інформацію свою якось тактичніше, якось розумніше, якось подумай трошечки, сообрази, як це все оформити. А от те, що вона робить якось оці от хайпи, ну от зараз за них получає, от зараз в неї відкривається справа, понімаєте? Звісно, ця ситуація не вартує кримінальної справи, звісно, воно якби, ну я розумію, що це буде просто закрито, тому що тут нема за що звинувачувати е, Олену Мандзюк, але можна зробити їй зауваження, що такі меседжі є недопустимі, щоб типа закликати там дітей битися на вулицях, типа бийте російськомовних дітей. Ну, це вже треба чуть-чуть кукухою поїхати, щоб таке нести десь маси. Так що чекаємо розв'язання цієї ситуації. Думаю, кримінальне провадження буде закрито, нічого з цього не буде такого, прям, знаєте, прям от ой, прям зараз посадять Олену Мандзюк за її пости. Ну не буде такого, але зауваження зроблять.
Один із наших улюбленців Олег Винник заспівав німецькою. Німецькою заспівав. Після тривалої тиші скандальний співак Олег Винник, який виїхав з України на початку війни, заявив про себе піснею німецькою мовою про зраду та ніж у спину. Артист намагається підкорити німецьку сцену, де нині проживає. Попри наявність відданих фанатів, багато користувачів у мережі іронізують над його способами відкрити, відродити кар'єру, радять навіть заспівати дуетом зі Славіком Балаганом. Оці, ви знаєте, конвульсії артистів, які поїхали і все профукали, вони, звісно, мене поражають. І здавалося б, що такі великі дорослі чуваки з таким великим минулим, з таким класним бекграундом, які мали тут майже все, да, і мали великий успіх, здавалося, вони знають прекрасно правила гри і мають розуміти, як все працює. І коли бачиш всі оці от їх дії, розумієш, що їх популярність, скоріш за все, була просто щасливим випадком, а не алгоритмом правильних дій. Да, тому, тому маємо, що маємо. Реально, він там згадав, що він німець, і він там знімає відео і доказує, що я взагалі-то стільки років німець, і я говорю німецькою, зараз він вже співає німецькою. Раді Бога, раді Бога, от буде так, от, знаєте, їздити по корпоративам, виступати десь по Європі, де українці будуть святкувати якісь там весілля чи ще щось, будуть згадувати якусь ностальгію і будуть його запрошувати виступати, і буде сидіти співати собі в Німеччині, значить, за своїм фортепіаном. Така от, така от доля артистів, які не змогли вчасно оговтатись. А молоде покоління українських артистів активно прям стартує так і газує так, що дай Боже. Олег Шугар збирає свій перший палац спорту. Тільки в минулому випуску ми казали, що таке планується. Тут він вже заявляє, що дев'ятнадцятого жовтня палац спорту, перший палац Шугара, і всі йдуть танцювати, відриватися під Токсик, під Олег, під Тьотя хоче дядю і під всі ці хіти. Останнім часом артист збирає великі майданчики, повні аншлаги, солдаути всюди в нього. І він вирішив, що все, треба добити цей успіх палацом спорту і ставати вже, значить, на одну ступеньку, значить, з великими українськими артистами, які йдуть роками до того, що збирають свій палац спорту. Каже Олег в своєму інтерв'ю, що він досить довго до цього йшов, що це не сразу йому вдалося, що так повільно-повільно, потихеньку-потихеньку він прийшов до свого успіху, і не було такого, що він раз і став популярним. Але нам, як глядачу, здається, що це відбулося просто отак от, за, за якийсь короткий період, буквально за три місяці останні. Ну, це літо. Оце літо, точно літо Шугара було. Чи підете на концерт Шугара, пишіть в коментарях, я, якщо запросять, схожу обов'язково. Один мільйон гривень кожному Sisters Aroma заплатять тому, хто доведе постачання їхньої продукції в Р Ф після двадцять четвертого лютого. Український косметичний бренд Sister Aroma оголосив грошову винагороду у розмірі одного мільйона гривень за підтверджені докази постачання своєї продукції до Росії після початку повномасштабного вторгнення. Значить, засновниці бренду Sisters Aroma дали інтерв'ю Васі Тимошенко, де розповіли про всю цю історію, що їх постійно звинувачують в тому, що вони продаються на Росії, що на болотах продається косметика Sisters Aroma, але вони постійно кажуть, що такого нема, вони забороняють навіть своїм постачальникам продавати в Росію свій товар, тобто вони там в Казахстані вони представлені, ще десь вони представлені, і в них навіть є якісь там штрафні санкції за те, якщо, е, значить, представники відправлять якусь продукцію на Росію. І от сестри Арома доводили у Васі на інтерв'ю про те, що вони не постачають взагалі ніякої косметики туди. Якщо хтось надасть документи або інші офіційні підтвердження таких постачань, ми готові заплатити мільйон. Але досі всі закиди, які ми чуємо, базуються на плітках або неперевірених скріншотах, заявили засновниці бренду. Їх бренд був представлений там до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення вони були представлені в Росії, як і багато українських брендів, вони співпрацювали з росіянами, але після повномасштабного вторгнення бренд вийшов з ринку Росії, бренд перестав працювати з Росією і кажуть, що вже нема ніяких взагалі у них там ніяких зв'язків з Росією в них немає, і все, що це було, все загуло. Вот, я не знаю. Я бачив багато всяких там скріншотів, що їх, знаючи, продукція представлена на російських маркетплейсах і так далі, і тому подібне. Може, хтось десь перекуповує і туди завозить, і там нелегально продає. Я не знаю, як це відбувається. Може, просто якісь там їх конкуренти спеціально туди загрузили зображення цієї продукції і типу продають там цю продукцію. Я не знаю, я не можу відправити таємного агента в Росію на розвідку, на жаль, і дізнатися, як там це все відбувається. Але вони кажуть, що вже все, нічого там немає, ніякої продукції їх там немає, і ніяких представників їх немає на Росії. Тож, якщо ви не вірите сестрам Арома, то, будь ласка, ведіть своє розслідування і можете отримати мільйон гривень, якщо доведете те, що вони все-таки там продаються і представлені на ринку Р Ф. Ну а також одна із сестер прокоментувала скандал, який відбувся не так давно, що вона лайкнула пост Вікторії Боні, значить, дівчинка якась написала у себе в соцмережах: «Хочу, щоб якомога більше людей побачило іншу сторону свідомого бізнесу. Власниця лайкає пости з ганчіркою. Сторінка бренду просто ігнорує прохання дати коментар стосовно цього, а в Києві в цей час гудить тривога. Де свідомість, навіть якщо ти чоловік міра, не роби це публічно», вважає користувачка. Значить, дівчинка побачила, що у Вікторії Боні, там Вікторія Боня виклала якусь фотографію з прапором Росії, і одна із власниць бренду цей пост ніби лайкнула. Але Вона каже, що вона його не лайкала, що це чи фотошоп, чи це якась підстава, чи це не зрозуміло, як це було зроблено. Але вона каже, от я працюю в Україні, я працюю з українцями, я розумію, які часи, я розумію, що війна, і я беру, лайкаю, типа, пост з великим російським прапором. Ви думаєте, я би підставляла себе, бренд, там, колег і так далі, тому подібне. Я би ніколи цього не зробила, навіть якби цього хотіла, да, умовно. Але її звинувачують за те, що цей лайк був, зараз цього лайку вже, звісно, там немає, і кажуть, що це може був фотошоп, може це, я не знаю, може хтось дуже сильно не любить цих сестер Арома і на них наганяють отаку от історію, спеціально їм роблять якусь підставу для того, щоб руйнувати їх бізнес. Не знаю, але вони прям клянуться, що це не вони і, і, і не було цього лайка, понімаєте? Дуже дивна історія, дуже дивна. Чи вірите ви власницям бренду Sisters Aroma? Напишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Виявляється, Андрія Данилка прокляли. Прокляли Андрія Данилка. Андрій Данилко здивував причиною, чому не склалося його особисте життя. Було прокляття. Андрій Данилко пригадує сімейні розповіді, що ніби його бабуся, яка була заміжньою, закохалася в простого чоловіка. Прабабуся була тоді проти шлюбу. Коли її не послухалися, вона прокляла молодят. За словами шоумена, в кількох поколінь його сім'ї не складається особисте життя, і він став не винятком. Ой, і він не став винятком. Щось ось моя бабуся, а вона в ті часи була забезпеченою, закохалася в бідного. І ось моя прабабуся, за розповідями, прокляла цей шлюб, що кілька поколінь не будуть щасливими у сімейному житті та в особистому житті. Я думаю, з якого, чому так придумано, чому я за це маю відповідати? Вона прокляла їхній шлюб, і у них цей шлюб розпався. Чому я за це відповідаю? Отака от історія, каже Андрій Михайлович, що він нещасливий у особистому житті через свою прабабусю. Ну, слухайте, в принципі, на любе прокляття, якщо ти в це віриш, якщо ти віриш в цю всю історію, да, то можна піти до Альонки Курілової, можна піти, вона тебе там обдує шафраном, тебе якось там те саме обкатає яйцями, все це прибере, забере і будеш собі прекрасно себе відчувати. Може, знімуть вінець безбрачя з Андрія Михайловича, я не знаю. Ну, буває різне, якщо ти віриш вже таке, як в ці всі прокляття і ці всі якісь заговори, то вони так же, як і накладаються, так вони і знімаються. То якщо хочеться щастя, Андрій Михайлович, будь ласка, до Альони Курілової на консультацію, чи до кого там, хто в нас там з битва екстрасенсів ще популярний. Нехай знімуть, нехай зроблять, і все буде хорошо, і будемо ще гуляти на свадьбі Андрія Михайловича Данилка після війни. Да? Отака от історія. Чи вірите ви в прокляття, чи вірите ви в всякі заклинання, пишіть в коментарях. У мене на руці, якщо що, червона ниточка, на шиї хрестик, тому, як бачите, я защищен.
Український фешн підкоряє світ. Бренд Ксенії Шнайдер підкорив соцмережі своїми джинсами. Джинси Ксенії Шнайдер підкорюють рілси, все більше і більше модниць одягають і знімають контент з ними. Дуже круті джинси вигадала Ксенія Шнайдер, її бренд запустили таку колекцію таких незвичайних джинсів квадратних, які дуже сподобались фешн-інфлюенсерам по всьому світу, і вони активно їх одягають, носять і демонструють в своїх соцмережах. Реально оригінальна модель, я сам захотів таку модельку, було би прикольно в ній погуляти. І, ну, прям вау, дуже круто, дуже класно, що наші українські бренди виходять на світовий ринок, їх купують найпопулярніші, найбільші в світі фешн-інфлюенсери і несуть наш український бренд в маси. Дуже радію, коли бачу щось таке подібне. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу, давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Свої шістдесят сім святкує Мадонна, легенда світової сцени. Мадонна дуже великий вплив здійснила на поп-музику, на багато сфер, на багато індустрій Мадонна впливала своєю музикою. Те, що вона принесла в шоу-бізнес, те шоу, яке вона принесла, ту музику, яку вона принесла, те, що вона навчила всіх нас танцювати вок і так далі. Мадонна просто iconic, е, значить, співачка, вона точно війде в історію світової музики, і її вплив неможливо навіть оцінити, що вона зробила для світової музики і для шоу-бізнесу в цілому. За свою кар'єру Мадонна продала більше ніж триста мільйонів дисків. Розумієте, скільки це? Це дуже багато. А потім, коли вже це стало все цифровим, коли стала музика цифровою, то люди почали її масово скачувати. І нове покоління слухає Мадонну, і старе покоління слухає Мадонну. Мадонна об'єднує покоління, і це дуже круто. І таких, насправді, таких великих артистів мало, і мусимо цінувати, що живемо з ними зараз в один час і підтримувати їх. Мадонна зараз виглядає не дуже. Дивився недавно якісь відео, як Мадонна там щось десь в Португалії чи де. Вона взагалі в Португалії дуже любить тусуватися, і вона там в неї коханець молодий. Щось виглядає вона вже дуже-дуже втомленою. Ну, звісно, стільки пахати, як вона пахала, стільки працювати, як вона працювала, з такими графіками, графіками і режимами, звісно, важко. Але наша Софія Михайлівна виглядає прекрасно в свої сімдесят з чимось років, а Мадонна в шістдесят сім, ну, здала, здала трошки. До речі, проговоримо про музику. Зумери стали частіше переходити на ем пе три плеєри. Зумери зараз люблять все старе. У них який зараз появився мода на все старе у зумерів, і вони не купують нові айфони, а купують старі айфони, фотографують на старі айфони, бо ніби старі айфони фоткають атмосферніше, не слухають ці бездротові наушники, а одягають дротові наушники, як було раніше. Ці от які путаються. Я ненавиджу наушники дротові, і мода на них мені взагалі не зрозуміла, тому що мене дратують дротові наушники.
Вони класні, вони класно виглядають, там хороший мікрофон, але те, що вони постійно путаються, мене це так бісило все життя, коли були дротові навушники, що коли з'явилися ці Bluetooth навушники, я їх просто не знімаю. От мені в них краще всього. Звісно, по ним не поговориш, бо вони дуже погано записують звук, але зато нема проводів, які путаються. А ем пе три плеєри почали юзати зумери, тому що дуже дорога підписка на музику, значить, наприклад, на-, підписка на Spotify. Значить, преміум аккаунт для жителя Великобританії обходиться в д-, майже дванадцять фунтів стерлінгів кожного місяця. Це дуже багато для них. Це біля п'ятсот-шістсот гривень, десь так. І приблизно сто сорок п'ять фунтів стерлінгів у рік. Це дуже багато, це дуже велика сума, і вони вирішили, що на цьому можна зекономити, просто використовуючи старі ем пе три плеєри. Зумерам подобаються ем пе три плеєри, тому що там немає реклами, і там дуже дешево коштує музика. Можете просто брати і слухати, і там стабільний рівень звуку. Вот, вот за це люблять зумери зараз ем пе три плеєри, і ем пе три плеєри знову входять в моду. Здавалося б, кому вони потрібні вже були. Мені дуже цікаво, який наступний апарат, який пристрій стане знову популярним. От, от хто, хто повернеться на ринок ще? Давайте подумаємо. Хоч Демна вже й пішов з Баленсіаги, але його знахідки продовжують дивувати користувачів соцмереж. Значить, Баленсіага представили нову сумку в вигляді м'ятого пакету. Ціна такого аксесуару дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Отакий от, значить, пакет. Цікаво, чи він з кожи. Здається, да, він з кожи зроблений, тому він такий дорогий. А, кожаний пакет. Отак от гуляєш з пакетом, всі думають, що ти бомжара, а ти просто модник. Отак от, понімаєте? Ну, мода Баленсіаги завжди була на грані, завжди про цю грань жартував Демна, і завжди він використовував цю грань, і завдяки цій грані він став і суперпопулярний, а, дизайнер в усьому світі, креативний директор, точніше, да? Тому нічого нового, пакет з чіпсів вже був, тепер такий пакет, раді Бога. Нова ікона поп-сцени Дуа Ліпа святкує своє тридцятиріччя. Вона святкує його дуже розкішно зі своїми друзями. Вже святкує, здається мені, тиждень. То вони були на Ібіці, то вони ще десь. Зараз вони, значить, подорожують Європою з Жакмюсом, кайфує, знімається. Жакмюс її одягає, її хлопець з нею поруч робить з нею красиві фотографії. Купа подруг, купа друзів поруч. Чудово відмічає Дуа Ліпа тридцятиріччя. Я би теж хотів так от тиждень гуляти свій день народження. В принципі, я так десь і гуляв його. Десь тиждень я і гуляв свій день народження. Коротше, вітаємо ще й Дуа Ліпу. У нас якесь радіо привітань сьогодні, да? Просто. Белла Хадід презентувала новий аромат свого парфуму. Можете подивитися зараз кадри з презентації. Вона зібрала своїх подруг, Хейлі Бібер, Кайлі, всі, всі свої, всі найкращі, да? Вот, зібрались для того, щоб відсвяткувати. Значить, здається, там аромати лічі будуть в цьому ароматі, бо всюди були розкидані лічі. І Белла хоче теж підкорити ринок парфюмерії. Вона навіть відкрила свій парфюм-бутік, і вона, значить, хоче займатися професійно парфумерією. Щось зараз всі пруть із б'юті, да, із косметики в парфумерію. Цікаво, чому така тенденція. Може, знайшли, що це дуже прибутковий ринок і треба туди перти.
Ну, побачимо, до чого це все призведе, але зараз все більше і більше зірок ідуть саме в парфумерію. У мережі вийшов трейлер другої частини другого сезону Wednesday. Другий сезон поділено на дві частини, і саме в другій частині з'являється Леді Гага, яка в цьому тизері в кінці каже: "Остерігайся, за все доведеться заплатити". Чекаємо дуже появу Гаги, чекаємо, що це буде. Я не дивився ще Wednesday, тому що я чекаю, коли вийде повноцінно дві частини, я зможу один вечір сісти і повністю все подивитися. Тож чекаю, коли все вийде, і буду дивитися обов'язково тільки заради Леді Гаги в цьому серіалі. Чи дивилися ви? Пишіть свої враження в коментарях. Ну, а решта зарубіжних новин була пов'язана про Трампа і Путіна. Про таке ми не говоримо, про політику ми не говоримо, та й про старих дідів ми з вами теж не говоримо. Тому це ми не будемо обговорювати, а просто завершимо цей випуск і будемо чекати більше цікавих новин від зарубіжного шоу-бізнесу. Як ви знаєте, вони зараз всі там у відпусках, ніхто нічого не робить, ніхто нічим не займається, просто всі відпочивають, всі гуляють, дні народження, просто відпустки і все. Нічого цікавого.
Так, мої любі, я вже сижу тут, монтую, сижу в трусах, а тут немає ніякого кінця відео, чомусь не записався кінець. Тож я вам записую. Будь ласка, підписуйтесь на канал, кидайте лайки, не забувайте це робити. Вам це робити дуже легко і взагалі не впадло. Я знаю, ви зможете. Натисніть лайк, натисніть там все, що треба, напишіть комент, покажіть відео своїм друзям, поділіться цим відео. Ну і побачимось через три дні. Да? Коли побачимось? Ну через три дні побачимось. Все, я не буду пропадати надовго. Давайте, пока.